У прес-клубі відбулася презентація документального фільму Омеляна Коляджина Сяйво Ясної Гори. Тут зібралися небайдужі до справжніх скарбів духовності і цінностей, людських, аби долучитися поринути в історію наших предків і минулого України. Гошівський монастир. Автор фільму відомий закарпатський оператор, режисер Омелян Коляджин. Фільм ґрунтується на подіях, що відбулися у Гошівському монастирі на Івано-Франківщині, звідки родом його автор. Йдеться насамперед про чудотворну ікону Божої Матері, якій кілька століть. В небі він один від одного єдинородний. А на землі він один від однієї діви єдинородний. Камінь, що в мене кидають, в чорнозем душі ловлю. Ростуть каменем квіти. Люблю вас, люблю, люблю. Отець Ярослав Лесів. Був хресний хід темної ночі, як Неофіти в язичницькому римі. Під зливою душу і ненависних поглядів охоронців спокою і порядків Ітимуть люди до церкви на Ясній горі. По черзі нестимуть хрест з молитвами і співами, важко вириватимуть ноги з темного болота, холодні й мокрі, але натхненні радістю сходження на українського лгофу. І церкву відкриють, відцехнуться охоронський дворіт під впертим натиском очей паломників, і освітиться церква вогнями свічок, і приберуть храм, вигнавши нечисть, і цілу ніч триватиме літургія. Перша. 1950 року, і сльози піднесеної радості Тектимуть з очей вірних, і вістка долами і горами піде, і люди казатимуть, чогоді боятися, настав час відстояти себе і свою церкву, співатиме й молитиметься тисячний гурт в ясності свічок, а навколо з темних кутів видивлятиме кожного тьма, аби за наказом найвищого володаря тьми кинутись на світло. В'язати й бити, крутити руки й заковувати, і висилати, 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 та сила Господня тої ночі буде сильнішою. Люди стрінуть схід сонця і з переповненими серцями, радістю відняння в непоборній молитві понесуть благовість, про кресний хід в далекі і близькі оселі. Робота сьогоднішнього Омеляна Михайловича розкриває його сутність людини правдивої, людини чесної, людини, яка любить свою Україну, яка любить свою малу батьківщину, яка любить наш край, і всі його роботи, які були зроблені до цього періоду, до цього до сьогоднішнього фільму, є також надзвичайно чистими, правдивими, впевненими у його, які розкривають громадську позицію Омеляна, громадянську позицію Омеляна Михайловича до. Певних подій, які відбуваються в нашій державі, довготривала і багатогранна творча праця. Помиляном колядженим особисто було відзнято 18 годин відеоматеріалу. Було охоплено не лише події, які відбулися на території Гошівського монастиря, а й у його рідному селі Яворіві, що на Франківщині. Автору послугував також Закарпатський музей народної архітектури та побуту в Ужгороді. А Любов Мандриченко посприяла завершенню зйомки документального фільму, надавши для цього свою оселю. Нащо ж ти віченьки знову розкрив? Спиму я пташку до вітера Коли я в 2011 році я попав в Гошивський монастир, ну видно, що то сталося зі мною. Я не можу пояснити, що воно сталося. Я думаю, в моєму лексиконі немає таких слів. І, мабуть, я б почав лукавити, розказувати, як це сталося, що воно було. Я просто… Мені було там добре. І я вийшов з вітом і сказав своєму братові, що непогано було б відзняти фільм. І це просто фраза пролетіла, а потім вона вже матеріалізувалася через Ігоря Федоровича Коляджине. Він закрутив все це, він зорганізував. Скільки нічей переночували в монастирі, Адже, щоб відчути дух тих стін і взагалі сутність, ту ауру, потрібно там побути. Знаєте, я був там. Я з, починаючи від святого четверга Великодня 2011 року по 9 січня 2012 року я був там. Тобто в прямому розумінні цього слова, що я жив там в монастирі, я наїжджав на ті основні події, які відбувалися там. Там своя авра, там виходиш дві години вночі, там завжди людно. Там ніколи так не буває, що людей немає. Якщо ми не опираємося на Господа Бога, то всі ці наші помисли і всі наші діяння, вони абсолютно не мають перспектив. Тому що все що, якщо ми кажемо, що це робить, я проєктую на себе. Якщо це робить Коляжин, вважайте, що коляжин програв. Якщо млян коляжин робить з Богом, то я вам скажу так, що Бог не переможений, Бога перемогти не можна. Розумієте, я хотів би, щоб ці люди зрозуміли, що Ну от е, в моїй роботі ці є такі ноги. Вони так да? відчуваєте, що вони перекошують з о, одної роботи, правда? Пам'ятаєте, свій біль візьму собі. Ми з вами разом робили цю роботу. І вони перекошують все. Ось ці ноги це і ваші ноги. Це ви б вийшли там десь з Дніпропетровщини. Це і мої ноги. Це є ноги будь-кого. Вийдемо на вулицю, це ноги, тільки пішли у світ своїми стежинами. Але одне я би хотів зрозуміти, що на цьому білому світі є одна річ, що ми повинні розуміти. Розумієте, це, що Бог понад усе. Якщо ми виберемо собі Бога, то Бог зробить все, щоб Бог зробив все для того, щоб я закінчив цю роботу. Без пам'яті про минуле не може бути майбутнього. Так вважає креативний продюсер фільму Ігор Коляджин, котрий також приїхав на презентацію з Франківщини. Я потім наполіг, що все ж таки цей фільм треба зробити. Він мав би прославити ту Гошівську гору, яка здавен, дав, Давен рахувалася як святиня західного регіону України. Ті часи мій батько і мама розповідали, що люди піднімалися на гору на колінах. Гошівський монастир був закритий в 49-му році, монахи були вивезені, деякі розстріляні. І тільки в 89-році. му році Прийшли монахи туди. Я коли перший раз попав у цей монастир, а я робив там лісничим, по фаху був зв'язаний, І це якраз на території лісництва, яке я очолював, знаходився цей монастир. Я відвідав його. Це було щось страшне. Це щось страшне. Людьми і природою було сплюндроване. І він відродився із попелу цей монастир. Для мене, і для родини немає, як це сприяти в відбудові цього монастиря. Мало того, ми з родиною майже кожної неділі ходимо туди на на святу літургію молитися. Крім того, зараз у Гошеві, на Гошевській горі вже є 52 дзвони. Які відлиті в Голландії по старій технології тому заводу порядка трьохсот років? І один з дзвонів є теж наш родини, родини колядження. чим ми е, гордимося своєю родиною? Що все ж таки е, ми маємо якусь пам'ятку, яку залишимо е, дітям і внукам в Ужгородському прес-клубі? Не було випадкових і байдужих людей. Хтось прийшов сюди вперше та виніс з цієї зустрічі дуже багато для себе і своїх дітей, для духовності. Враження дуже сильні, тому що цей фільм це фактично зріст нашої духовності, пробудження наше духовне. І особливо, я сподіваюся, що це найкраще буде для наших дітей, для нашого суспільства загалом. Тому що ми довго, багато років, занедбували все, духовні занедбували. А зараз, ну для мене це дуже велика річ. Це перша ластівка, яка нам допоможе піднятися з колін. І особливо надіюся, що це буде перша ласточка, тільки є про цей монастир, і що про такі, про інші наші святі місця буде теж багато таких, що фільмів.